І спочатку я хочу провести таке невеличке опитування, запитати вас, як саме в вашому житті ви відчуваєте, що на вашому серці мир? Які обставини в вашому житті сприяють тому, що ви відчуваєте, що у вас мир? От, Степан, коли ти відчуваєш, що мир є на твоєму серці, от що має для цього бути?
Солярки Сакарина. <laughs> Я відчуваю, коли в моєму серці мир, коли я маю, по-перше, дерзновіння в молитві, і в мене ще такий сам, це особисто для мене показник, коли в мене є дерзновіння щось проповідувати іншим людям, тоді я, коли в мене немає миру, я тоді не можу проповідати іншим людям. Це ось в мене так.
Угу. Так, Степан з такої більш духовної сторони зайшов. Ось, Віка, скажи, будь ласка, коли ти відчуваєш, що мир на серці, от що, які обставини життя супроводжують це?
Спокій, радість, бажання комусь допомогти, бажання поділитися цією радістю, яка є.
Ось коли, коли саме це відбувається, от які обставини, там, знаєш, для когось, коли е, гроші є, для когось там, коли хороший автомобіль. От у тебе, коли цей, коли цей стан відбувається?
Коли мої, коли мої близькі всі здорові і все добре, як то кажуть, все йде за планом, моїм планом.
Угу. Ага, добре. Передай мікрофон Тані ще ззаду.
Ну, я розумію, що в мене є мир на сто відсотків тоді, коли навколо щось стається, якась є чинник, який подразнює, а я в цей час спокійна.
Угу. Угу.
Внутрішньо ти відчуваєш мир, тоді ти розумієш, що да, дійсно. Коли все добре, ну то всі, всім, всіх мир, все добре, всіх.
Е, віддавай мікрофон Сергію. Знаєте, так послухав. Ну, слава Богу, тут духовні люди <laughs> на цьому місці. Але я скажу за себе, наприклад, що е, у мене мир на серці більше тоді, коли я відчуваю, що у мене є достаток, що немає ніякої потреби. Е, мир на серці, коли е, ти не маєш ворогів в своєму житті, коли немає якихось скрутних обставин. І загалом, якщо більшість людей запитати, по-чесному скажуть, що часто мир тоді, коли в житті все добре. Коли я забезпечений, немає проблем зі здоров'ям, коли ми щось плануємо, ці плани збуваються, як сказали, хороші стосунки з близькими, з дальніми. Загалом, коли в житті немає якихось великих проблем. І тепер у мене наступне таке прохання. Давайте ми спробуємо намалювати тепер портрет людини, у якої на серці мир. От як така людина виглядає? От, Сергій, якісь оди, одну характеристику. Як виглядає людина, от що ти подивишся і ти точно можеш сказати, що у цієї людини на серці мир. Е, значить, спокійна, Рома, яка ще людина? Радісна, усміхнена, да? Е, Еліна, яка ще людина? От як ти зрозумієш, що у людини мир на серці? Коли спить? <laughs> Насправді ні, не завжди. Я зараз теж за це скажу.
Красиво відповідає, да? А, не відповідає агресивно. Ага, якщо вже не агресивно відповідає, вже мир. Е, е. Ну, тобто, людина ця радісна. Угу. Тобто, коли прийшла скрутна обставина, а людина... Да, цитата з Біблії. Да. А, угу. По очах можна світяться. Навіть коли людина ніби не посміхається, можна сказати, очі світяться. Тобто, загалом ми можемо стверджувати те, що коли у людини мир на серце, ми зустрічаємося з такою людиною, ми навіть по зовнішньому вигляду можемо зрозуміти, що ця людина має мир на серці. Знаєте, для мене у нас є брат церкві, це Паша Зінченко. Для мене, чесно, для мене ця людина, якось, я завжди на нього дивлюся і я бачу щось особливе. Бачу, що ми знаємо, які обставини проходить наш брат, але все одно очі світяться, є радість, бачиш, як ця людина спілкується з іншими, ти розумієш, що є мир на серці. Але коли ми дивимося в своє життя, і я, наприклад, дивлюся в своє життя, я помічаю, що у мене, наприклад, не завжди є мир в серці. Бувають, і я навіть прийшов до того, що насправді, що забирає наш мир, якщо одним словом сказати, це обставини. Тобто, коли в наше життя приходять якісь обставини, або ми чуємо про якісь обставини, це може забрати у нас мир. І ще я що зрозумів, що чим більше у людини відповідальності, тим більше шансів у такої людини втратити мир. Е, наприклад, у служителя більше шансів втратити мир, чим у людини, яка е, просто приходить до церкви. Хтось там треба організовувати служіння, хтось не може, але служіння має звершуватися. Хтось пообіцяв, що е, щось буде робити, але в останній момент відмовився. Організовується якась поїздка і якісь такі обставини, і чим більше на людині відповідальності, чим більше людина перебуває в служінні, тим більше шансів втратити мир. І я сам я працюю в медичній сфері, я лікар-стоматолог, і загалом, за спостереженнями, від початку повномасштабної війни, я спілкуюся також з колегами, люди, у яких з їхньою ротовою порожниною все було в порядку, після того, як почалась війна, у багатьох почалися дуже серйозні проблеми. Зруйнувалися дуже сильно зуби. Чому? Тому що все це пов'язано з психосоматичним станом. Останнім часом я часто маю справу з пацієнтами, які молоді пацієнти, тобто молоді люди, але вони сидять на антидепресантах і, в принципі, вважають, що це, мабуть, в тих умовах, в яких ми живемо, що це норма. У дуже багатьох людей розпочалася така проблема, яка називається бруксизм. Це коли людина дуже сильно стискає зуби. Власне, від цього також зуби дуже сильно псуються. І це якраз дуже часто відбувається вночі, коли людина спить, Ніби має бути спокій, мир, але ці стреси, це переживання сприяють тому, що людина, е, е, вона скригоче зубами. І, в принципі, з війною ми знаємо, що дуже багато людей, вони втратили мир, втратили спокій. І це ми говоримо за людей, які можуть знаходитися в таких умовно безпечному місці, коли ніби так сильно нічого не втратили. Але ми знаємо, скільки людей сьогодні. Це ті, які втратили домі... ну, втратили все, є такі люди. Домівки, рідних, близьких. Деякі люди втратили здоров'я, багато людей втратили стосунки. Я підвозив одного чоловіка, якось їхав, і він мені розповідає ситуацію, що у нього сім'я, декілька дітей, і так сталося, що після початку повномасштабного вторгнення він, якби його дружина виїхала, виїхала за кордон. І він з нею підтримував зв'язок, але каже, в один момент я зрозумів, що телефоную тільки я. І я вирішив перевірити, каже, і я перестав на деякий час телефонувати, і дружина каже, також мені не телефонувала. І потім просто приходить мені лист суду про розлучення. І каже, ми розвелися, я тепер змушений платити аліменти. І каже, у мене таке, така, таке в серці ситуація, таке розуміння, ніби у мене був автомобіль, його угнали, але я ще мушу платити штрафи, мушу платити пальне і таке. І я розумію, що е, ну, у такої людини наскільки, про який мир можна говорити. Він ніби живе, працює, але ну, ніякого миру в серці немає. І ми знаємо, обставини дуже різні можуть бути. Хтось залишився без роботи, ростуть ціни, можливо, не вистачає комусь покрити рахунки, з навчанням можуть бути проблеми. В взаємостосунках зараз дуже у багатьох людей в контексті війни дуже багато проблем в взаємостосунках, особливо коли розділені сім'ї і також немає миру. І загалом дуже багато таких неочікуваних ситуацій, вони можуть забирати наш мир. І це виявляється в тому, що у людини постійна тривога, страх, деякі люди дуже погано стали спати, думки, не можна зосередитися, увага не зосереджується, тому що постійно якісь з різних сторін думки, що, як, куди, коли. У когось це просто сум, людина, людину неможливо потішити, розрадити, деякі люди постійно плачуть. Це все стан того, коли у людини забраний мир серця і є тривога. І, в принципі, більше, мабуть, це стосується невіруючих людей, тих, які не знають Бога. Все-таки у нас, як у церкві, є велика перевага, це те, що ми знаходимося в єднанні, ми маємо спілкування один з одним, ми маємо братів, сестер, які підтримують. Але все одно різні ситуації, які забирають мир, вони можуть приходити в наше життя. І знаєте, що найгірше? Найгірше це коли в цих всіх ситуаціях зникає бажання шукати Божого лиця. Коли людина може замкнутися, І просто немає бажання приходити до Бога в молитві. Просто приходиш, лягаєш спати, прокидаєшся, знов щось робиш, знов лягаєш спати. І всі ці емоції, втрата миру, воно лише накопичується. І я зачитаю одну історію, це Перше Царів, дев'ятнадцятий розділ, з першого вірша. Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він е, побивав усіх пророків мечем. Е, я думаю, ви всі знаєте цю історію. Ілля, значить, велике таке свідоцтво Боже, коли зібрався, на, одну, на одній стороні гори знаходиться Ілля, побудований жертівник, е, немає дров, все полито водою. На іншій стороні жертівник пророків, лжепророків, і сходить Божий вогонь, пожирає цю жертву у Іллі, і є така велика, велика перемога, тріумф. Але тут виникають, от скажіть, коли це, це сталося, мир на серці має бути у цього чоловіка? Ну, здається, що мир. Згадаємо іншого чоловіка, Йов. Написано, найбагатша людина. Сьогодні згадував брат В'ячеслав. Найбагатший чоловік Сходу, має дуже багато худоби, прекрасна, чудова сім'я, десять дітей. Я думаю, кохана, дуже красива, мабуть, що дружина. Достаток, все, в хороших взаємостосунках з Богом. Ну, має цей чоловік мати мир в своєму серці? Має. Але тут далі продовжується ця історія і написано: «І послала Єзавель посланців до Іллі, говорячи, отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу завтра я не зроблю душі твоїй, як зроблено душі кожного з них. І побачив він це, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Беершеви, і позостався, і позоставив там свого хлопця, того, що прислуговує йому, а сам пішов пустинею дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав: досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. А тепер уявіть цього чоловіка, уявіть Ілью, який сидить десь там в пустині під кущем, і він бажає собі смерті. От ви подивилися, можемо намалювати собі портрет. От є мир у цього чоловіка на серці? Ну, я думаю, що людина, яка бажає собі смерті, ну, точно у такої людини немає миру. Тепер е- згадаємо Йова, подумаймо, подумаймо, коли прийшли обставини в його життя, коли він втратив все, що у нього було, коли його тіло почало гнисти, сидить цей чоловік черепком, здирає, там, роздирає ці свої рани. От глянули ви б на цього чоловіка, можна сказати, що у нього є мир? Ну, не знаю, чесно, мабуть, що не сильно там на серці у нього був мир.
Але вернемось до цієї історії. Ілля, який пережив велику, ось тільки но пережив велике Боже свідоцтво. Ми співали пісню «Я маю впевненість в тобі». Чому? Діана, чому маю впевненість в тобі? Бо я пізнав, що вірний ти. Чому ми маємо впевненість в Бозі? Тому що вже немало обставин було в нашому житті, і ми бачили Боже свідоцтво, як Він виходив нам назустріч. Ілля так само. Скільки чудес Бог явив через нього. І тут таке велике свідоцтво, коли проти нього була така велика кількість людей, і його життю загрожувала смерть, але Бог явив ось таке чудо. Було свідоцтво в його житті. Але ну, така депресія, можна сказати, моментально прийшла. Він почув звістку, обставини прийшли в його життя, і мир був забраний з його серця. І він каже, досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. І знаєте, в нашому житті бувають такі обставини, коли ми як той Ілля, коли обставини настільки просто стискають, і мир забраний з серця, що просто такі самі слова, що ну вже, Господи, просто забери душу, я вже не можу, я, таке молодіжне слово є, не вивожу. Але читаємо далі, перше Царів, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. А він відказав, вийди, станеш на горі перед, Госп... перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І Бог, бачачи стан Іллі, він пропонує йому піднятися ось на цю гору, стати в печері, і він пропонує йому зустрітися з Богом. І знаєте, оцю думку, яку я сказав, що у нас, віруючих людей, коли інколи приходять обставини в наше життя і мир забраний, виникає така ситуація, що просто немає бажання приходити до Бога, немає бажання молитися, немає бажання шукати лиця Божого. Але якраз в той момент, коли мир забраний з нашого серця, те, що необхідно для нас, це почути Божий голос, це побачити Бога в нашому житті. Бог явив себе для Іллі. Він відкрився для нього в момент тої глибочайшої депресії, яку він мав в своєму житті. Він відкрився для нього. І потім ми знаємо, скільки ще Ілля потрудився. Бог йому зразу дає вказівки, що йому потрібно зробити. Згадаймо Йова. Він, знаходячись в тій прірві, знаходячись в тому стані, його єдине бажання було, хто пам'ятає яке? Він хотів мати діалог з Богом. Він постійно кликав, що Боже, я... І коли зійшов Господь, і коли він почав промовляти до Йова, всі запитання, все це зникло, і потім почався момент відновлення відновлення Йова. І я зачитаю той текст, який є ключовим нашого сьогоднішнього зібрання, який читав Сергій, це Филип'ян, четвертий розділ, четвертого вірша. «Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання з молитвою, проханням, подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». І наш Бог, Він сьогодні закликає нас, що коли ці ситуації, насправді, вони будуть приходити в наше життя. Будуть трап... Навіть якщо хтось думає, що не буде, я вам скажу на сто відсотків, що буде, що такі обставини прийдуть в ваше життя, які заберуть мир або будуть намагатися забрати мир з вашого серця. І в такий момент нам важливо направити наш погляд до Бога. Це слово закликає нас, щоб ми раділи завсіди, і ми розуміємо, що радість – це не просто емоція, це не просто сміх, посмішка, але це внутрішнє відчуття задоволеності в тому, що ми є в Ісусі Христі, що Він прийшов на цю землю, що ми пізнали Його. І далі, ну ми розуміємо, від того, що ми просто будемо радіти, обставини вони самі не вирішаться. І далі говориться, щоб ми не турбувалися, особливо про те, що ми не можемо поміняти в нашому житті. Те, на що ми не можемо вплинути, а в усьому нехай виявляються наші бажання Богові з молитвою, проханням і подякою. І тоді мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже наші серця. Якщо ми дійсно будемо покладатися на Бога, це легше сказати, ніж реалізувати в нашому житті. Мені, наприклад, моя дружина зараз часто <laughs> говорить, що більше покладайся на Бога, <laughs> надійся. І вона якби мені постійно це нагадує, тому що ти думаєш, я тут маю зробити, я це маю вирішити, тут домовитися. І така якась суєта, переживання. А вона мені постійно нагадує ці тексти, що в усьому потрібно покладатися на Бога. І дійсно, коли ми віддаємо, коли ми знаємо, що є хтось, хто сильніший, хто могутніший, хто може взяти нашу проблему, переживання і допомогти, ну, дійсно є мир. Коли ти знаєш, наприклад, ти в служінні, якийсь брат відповідальний, ти передав на нього е, щось і знаєш, що він зробить. І взагалі тоді ніякого переживання немає. Бог, наскільки він більший, він може понести наші переживання, труднощі. Якщо ми будемо дійсно покладатися на нашого Бога, мир Божий, який вищий від всякого розуміння. Тобто це не той земний мир, це не той мир, коли просто достаток, нема проблем, переживань, але мир від Бога. І коли цей мир буде, то людина буде яка? Усміхнена, радісна, очі світяться. Ну, Паша Зінченко. <laughs> Тоді ми будемо ось такими, і це буде великим свідоцтвом для інших людей. А то ми часто такі втомлені, це я про себе кажу, змучені, очі опущені, погляд такий сумний, плечі опущені. Але Бог не хоче, щоб ми так ходили. Бог хоче, щоб ми були радісними, свіжими.
Незалежно від обставин, в яких ми знаходимо. Тому